Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про наші улюблені цибулинки, які нас радують в весняний період красивими своїми квітучими барвами. Ми можемо розглядати такі цибулинки, як гіацинти, тюльпани, нарциси, крокуси. Ви повинні вибрати дуже хороше освітлення для цих рослинок, тому що ці рослини не можуть рости і красиво квітувати вам в затінку. Це світолюбиві рослини, тож ви повинні знайти галявини, які дуже хорошо освітлюються. Дуже гарний асортимент у нас. У нас є і білий гіацинт, і рожеві, і сині, і красні гіацинти, нарцис жовтий, і махрові, тюльпани, прям як піони, і різні. Вибір дуже широкий. Крокуси симпатичні. Підготавлюємо ґрунт. Ми повинні ґрунт весь перекопати, підготувати, переробити грудки великі. Тобто і садимо наші цибулинки не глибоко. п'ятнадцять сантиметрів, ну, в крайнім разі двадцять сантиметрів. Не можна заглибляти сильно цибулину, тому що ви все рівно повинні ще її і потім кінець серпня викопати і в інше місце просушити, і в інше місце посадити, щоб у вас рослинка хорошо просохла і опять на зиму ви її посадили. Ви передивитесь цибулинки, щоб вони у вас були живі, здорові, щоб вас їх ніхто не поїв, там ніякий шкідник. Посадочні корзинки, чим вони дуже чудові? Ви можете красиві круги висадити ваших цибулинок. І чим вона чудова? Що ви її засаджуєте в землю, тобто викапуєте ямку, ставите її в ґрунт. Якщо у вас глинястий поганий ґрунт, його і піском, і розрихляють, тобто, щоб для цибулини не був такий забитий ґрунт, компост роблять. А тут, в принципі, викапуєте яму, ставите вашу цю корзинку, можна універсальний будь-який ґрунт купити, поставили свої цибулинки, засипали, і вам дуже легко їх восени знайти. Ви витягуєте вашу корзиночку і ваша цибулинка, які навіть дали вони, так скажемо, вже потомство, ви витягуєте все ціліком, вам не доводиться цибулинки шукати. І вони у вас хорошо в цьому розвиваються. Ще є такий момент. Ви повинні ще висадити ваші цибулини ні в якій не, низовині, тому що після тривалих дощів, а таке буває, застой води, і у вас цибулинки можуть згнити. Ви потім кажете, А у нас погано взійшли весною цибулинки. Тобто, в принципі, якщо ви якийсь рік не викопаєте цибулинку, а на наступний рік, тобто їм бажано міняти місце, щоб вони хорошо у вас квітували. Тобто сьогодні посадили в одному кутку сада, перенесли туди, тобто ця рослина дуже хорошо у вас розвивається. Тому рослину треба правильно посадити. Є у нас корінчики будуть тут знизу, тобто ми її повинні посадити хвостиком доверху, щоб вона у вас хорошо проросла. До речі, крокуси можете висаджувати тільки десять-п'ятнадцять сантиметрів в глибину і не висаджуйте їх занадто далеко. Вони маленька цибулинка, вони не займають багато місця, тобто їх не можна далеко сильно садити, типу будуть такі пустоти. Тюльпанчик до двадцяти сантиметрів в ширину, тому що в дальнішому, коли тюльпан перецвіте, він повинен ще розростатись і давати так називаємо свої ще малесенькі цибулинки. Продається зразу в таких от кульочках, тут декілька цибулинок, тобто можна купити в роздріб по одній цибулинці, багато-багато видів, і можна купити от такими готовими кульочками вже ось такі от, я ж говорю, дивіться, яка краса. Навіть не знаєш, що й вибрати, тому що очі розбігаються. Чим ще дуже хороші ці наші цибулинки, що вони вже оброблені, того, щоб не їли шкідники, і навіть гризуни якісь, щоб, наче, це теж дуже добре, якщо ви десь купляєте на базарі, то, будь ласка, запитуйте, чи оброблена ваша цибулинка, тому що наші оброблені, це вже дуже хорошо, вам вдома не потрібно обробляти цибулинку від хвороб, від шкідників. У нас дуже даже дітки полюбляють висаджувати квіти на підвіконні і за ними доглядати. Дитині цікаво, і це жива квітка, і є якби і відповідальність потім дитині. Ви можете посадити за декілька місяців до Нового року, а після Нового року вас вже можуть радувати квіти на підвіконні. І, до речі, у нас ще можна от такі проращувати фрієзії. Чудові, от такі красиві, це також. Ви можете під якісь свій урочистості можете висаджувати таку красу. До речі, всі дуже часто в нас запитували і просили, а привезіть кімнатний нарцис. Будь ласка, у нас є кімнатний нарцис. Ви його висаджуєте восени, і у вас він уже після Нового року буде цвісти. Круглий рік у вас зелений красивий куст, а після Нового року цвіте до десь два-три місяці. Сажайте все це, висаджуйте восени, на зиму, а весною вас буде радувати ваш сад такою красотою. Звертайтеся до нас, приходьте до нас в гості, ми все підскажемо і розкажемо. На все добре, хай вам щастить!